Війна в моєму прикордонному місті розпочалася з перших секунд широкомасштабного наступу.
Вранці 24 лютого 2022 року російські війська перетнули державний кордон України, пройшовши через контрольно-пропускний пункт Бачівськ, де до полону потрапило близько 90 осіб, серед них і цивільні, мешканці міста Глухів та району.
Підступний удар переважаючих сил противника під Глуховом прийняли на себе військовослужбовці окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, які намагалися їх призупинити. Зав'язалися бойові сутички.
Кілька військовослужбовців було поранено. Для їхнього порятунку викликали транспорт бригадного медпункту, санітарний транспортер зі знаками Червоного Хреста. Водій, сержант Михайло Несольоний, вирушив на порятунок своїх товаришів.
11 квітня 2022 року Державна прикордонна служба України відновила контроль на раніше непідконтрольних прикордонних ділянках нашої громади і згодом почались обстріли з території Росії по нашим населеним пунктам.
29 квітня 2022 року з російського села Городище Рильського району стався перший обстріл прикордонних сіл нашої громади. Понад 30 мінометних снарядів впало по околицям сіл Заруцьке, Білокопитове, Катеринівка.
Все навколо почало сповнюватися тривогою та страхом. Грізний гул мінометів та свист мін навкрили прикордоння нашої громади, як попередження про наступні обстріли холодного травня 22-го. І почалося.
Жахливе світло ракети накрило Глухів вдень 8 травня. Прикордонне село Заруцьке ввечері почуло гуркіт мінометів. Через тиждень знов Заруцьке. Російська ракета вночі зруйнувала автомобільний міст через річку Клевень. Міст, що був символом зв'язку та єднання, відтепер у руїнах. Зникла спільність та безпека. Ракети, гради, артилерія, шахеди, авіабомби.
Спроби заходів ворожих ДРГ прикордонники гідно відповідають на ворожі атаки, але з'являються загиблі – військові, прикордонники, мирні мешканці. Війна триває, обстріли не вщухають, вижити нелегко. Але вільний дух мешканців Глухівщини невгамовний. Глухівська громада не зламалась. Надія на перемогу, мир і безпеку живе в наших серцях.